Так, всім привіт! І з вами Mr Blaze, чи просто Ден. І сьогодні я знімаю відео на обзор програми Presentation. Так, розпочну з самих слайдів. Ось тут вводиться надпис слайда, а ось тут вставляється ніби, ну, тут можна щось написати або вставити фото. Я візьму презентацію про свою сім'ю. Так. І напишу автор Денис Мазур. Так, щоб создати новий слайд, нажимаємо біля New Slide на ось таке. Создається новий слайд. Напишу я. Заходимо в Insert, Pictures. Ну, вибирайте ви вже самі, а в мене просто тут вже підготовлено все. І вибираємо фото. Я. Так. Ось, перше фото є. Створюємо новий слайд і записуємо мама. Заходимо в Insert, Pictures, нажимаємо на це фото. Ну, сьогоднішній наш урок буде полягати в таких додавання фото, надписей. Так, далі заходимо знову в Home, New Slide і бабуся та дідусь. Бабуся та дідусь. Входимо Insert, Pictures, нажимаємо на це фото. Так. Є. Тепер заходимо в Home, New Slide і створюємо ще один слайд. Ой, блін. Треба було це зробити. І пишемо Клеопатра. Клеопатра. Вставляємо фото.
Так. Ну і сохраняємо це. Заходимо в Trial, Save As. Ну, робочий стол. Ну, робочий стол, мої документи неважливо. Заходимо, куди вам треба. І сохраняємо. Нажимаємо знов сохранить. І тепер, щоб переключати, тепер нажимаємо на перший слайд і нажимаємо F5. Щоб переключати слайди, нажимаємо або стрілочками, або мишкою. Я буду мишкою. Ну, ось таке. Тепер я буду додавати анімацію. Ходимо. Це спершу я буду показувати легку анімацію. Значить, ну, заходимо в це. Ну, вибираємо любу вам інформацію, анімацію, ну і вставляємо на слайди. Це є англійська версія цієї програми. Ссылочка на цю програму сама буде в описанні. Ну і вибираємо собі. Тут ще можна отак взяти, на цю стрілочку нажати, і тут будуть вже всі види анімації. Я так поставлю пару на свій вибір. Так. І тепер нажимаємо F5. Ось. Мишка, я, мама, бабуся та дідусь, Клеопатра. Тепер я вам ще покажу, ну, як ставити анімацію на окремі надписи, там предмети. Нажимаємо на цю кнопочку Custom Animations. Ну, нажимаємо на потрібну нам надпис. Нажимаємо Entrance, тобто вхід. І нажимаємо сюди і вибираємо потрібну нам анімацію на це. Я не буду на все ставити, це я так для прикладу візьму це. І оце вид. Так.
Play it. Тепер, як же ж робити, щоб надпис ішов один за одним? Нажимаємо ну, на потрібний нам надпис. Тут написано On click. І ми нажимаємо After, ну, на цей трикутник, і ми нажимаємо After Previous. Нажимаємо, і тепер воно буде йти одна за одним. І так само ось тут. Тепер дивимося. Во, раз, два. Ось. Значить, далі. Я покажу вам, як міняти швидкість кадра. У нас є декілька швидкостей. Ось, вони знаходяться ось тут, speed. Є very fast, тобто дуже повільно, fast, ну, повільно, medium — це середньо, slow — це швидко, very slow — це дуже швидко. Я виберу slow. Так. І виберу тут теж slow. Ну і дивимося. О, сім'я. Автор Денис Мазурик. Це на ваш вибір, я просто демонструю приклад. Далі. Я покажу, як додати, ну, деякі фігурки. Заходимо в Insert. Нажимаємо Shapes. І тут вибираємо якісь свої фігурки, якісь фігурки, які вам подобаються. Я виберу смайлик. І нажимаємо і робимо смайлика потрібного розміру. Так. Тепер нажимаємо на Fill і More Fill Colors. І вибираємо, ну, колір, який ми хочемо для нашого смайлика. У мене він буде жовтий. Такий жовтуватий. Зараз. Ну, такі фігурки можна робити різні. Далі можна так зажати. І можна поміняти його об'єм.
Я попробую поставити 3, бо я так отут, ну, не зовсім розбираюся англійський. А ні, це просто його розтягувати. Розміри його. Я просто англійську версію не дуже розумію. Ну, такі фігурки. Не забувайте, це лише перша серія мого, ну, як обзора на цю програму. Ну, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, залишайте хороші коментарі, палець вверх. Ну, на цьому все. Па-па.